Ви нам...
Тут вже територія митниці.
Ви тут нам можете показати своє посвідчення? Чи бейджик хоча б?
Ви тут вже на службі? Дозв- Дозвольте, ну куди, куди ви йдете? Ну куди ви за... Куди ви? Ну куди ви закриваєтесь тут? Ні, ну я хочу побачити ваше посвідчення. Ну покажіть, будь ласка.
Ну.
Покажіть, будь ласка, посвідчення ваше. Чого ви ховаєтесь від нас?
Що таке?
Чому чоловік ховається? Він по формі, я попросив людину представитись.
Почекайте, чого ви сюди зайшли?
А чому він від мене втік?
А тут не можна заходити? А що сталося таке?
Почекайте, чого ви сюди зайшли?
А чому він від мене втік?
А тут не можна заходити, скажіть?
А де тут написано, що тут не можна заходити?
Покажіть, будь ласка, тут хоч один інформуючий знак, що тут без...
Немає тут, а це служб- службовий вхід. В разі там є, пожо, є пожарні там і так далі.
Я зрозумів, то має писати службовий вхід. Пожарний, має пожарний куточок теж писати. Тут нема жодного знаку.
Що, пожарний вхід писати?
Пишіть пожарний.
Писати?
А як ви думали? І ви не маєте права навіть тут зачиняти.
Ну ось двері закрили, там вам і жити в своїй хаті.
Оце називаються митники наші.
Сьогодні, чотирнадцятого квітня, до мене звернувся громадянин України Байдюк Максим, як до депутата районної ради, із скаргою на оцей орган, який називається митниця. В його було декілька питань на рахунок пільг, що пов'язаних з учасниками АТО, з учасниками бойових дій. Він хотів потрапити в це приміщення. З одинадцятої години, простоявши до тринадцятої, його ніхто не сюди не впустив.
Не хочу відповідати.
Шановні працівники митниці, відкрийте!
Відчиніть двері.
Вуд... Ні, я по, я по, по, я по-волинськи, відкрийте! Не відкриває. На годиннику п'ятнадцять вісімнадцять, четвер, дивимося на графік з дев'яти до вісімнадцяти, робочий день. п'ятнадцята година, мені не вдається і досі потрапити в приміщення митниці. Учасника бойових дій дійсно є декілька питань, на які він не може отримати відповіді. І ми тепер вдвох з ним маємо велике бажання потрапити хоч в приміщення, щоб хоч нам надали яку-небудь інформацію, але ну, принаймні закрито. Дзвонили, знову до нас ніхто не виходить.
Я з промбази прийшов, не нахуй.
Правда?
Ой, хлопці, якби знали, як я, якби такого журналіста нормально, не то, щоб в газетах написав, як ми робимо.
Я все покажу повністю.
Да?
Все, все повністю.
Зараз я...
Я незалежне видання, і через то я.
Знаєте, як ми робимо? Вони гроші гребуть, нам договора, пишуть договора. Ми не пенсії не получаємо. Ми не відпуска не маємо. Я двадцять два роки вже без відпуска роблю. Без відпуска нічого немає. Ні страхового знесків, нічого. За нас ні таможня взагалі нічого не платить. І я получаю, е, коротше, всіма цими вони гроші всі вищитують, що якщо мінімальна зарплата должна бути скільки? тисяча триста, да?
Скільки то зараз? Ну, десь приблизно біля
Ну,
Так, так, приблизно.
того.
ото вони з моєї зарплати всі гроші вищитують, а я получаю тисячу п'ятдесят там щось рублів, все. І пашу як. Ну, сама як бачите.
Ну так.
Добрий день.
Покличте прес-службу, будь ласка.
Заберіть камеру. Відлоки проплачені.